Всім привіт! З вами я, Лана. Сьогодні я знову вийшла ось на природу і тепло, сьогодні так було сонячно, але, мабуть, буде гроза, тому я швиденько ще трошки прогуляюсь, запишу для вас відео і піду додому. Розповісти я сьогодні би вам хотіла про пару богів наших слов'янських. Бога Сварога і богиню Ладу. Це така небесна сім'я, але по порядку. Бог Род вирішив створити Бога Сварога як того, хто буде допомагати людству, який буде творити в більшій мірі наш проявлений явний світ. Тому наділив його якостями, знаєте, такими мирними, справедливими. Він взагалі був дуже мирний, справедливий Бог. Ненавидів брехню, ненавидів зраду. І він коли спостерігав за людством, то він побачив, що живуть вони, ну, якось так, як тварини, племенами, воюючи, ну, такий напівтваринний спосіб життя. І вирішив Бог Сварог дати людям закон і порядок. Це по-перше, навчити їх жити по правді. Це по-друге, навчити їх господарювати. Це по-третє, зробити такий собі прогрес вирішив навчити людей. І головне це навчити людей кохати і створювати сім'ї, не жити як зграї. Тому він і частенько, частенько спостерігав за людством, наглядав і бачив, що те людство на даному етапі часу робить, як живе. Ну і завдяки його старанням вважається по міфу, що першим предметом, який Бог Сварог скинув на землю, то був плуг і насіння, щоб навчити людей обробляти землю. Ну і, як я вже сказала, він надав їм розуміння закону і порядку, впорядкувати своє життя, впорядкувати свої діяння і навчитися створювати сім'ї. Він був першим богом, який викував для своєї дружини першу обручку. Тому що Бог наш род, створивши Сварога із полум'я свого божественного, створив для нього жінку зразу. Назвалась вона Ладою і стала вона дружиною Сварога. Лада вважалась дуже гарною жінкою, з добрим нравом, весела, мудра, те, що можна назвати словом ладна. В основному вона втілювала в собі весну і кохання, плодовитість. Але місія її основна, знаєте, як можна так коротко, якщо сказати, богиня Лада, Матір Божа, <laughs> яка сама втілює в собі кохання. Вона і є саме кохання. Справжнє, чисте. В неї була врода така, що могла би позаздрити і хотіти люба жінка. Тому дівчата молоді зверталися до Лади, щоб надала їм вроди такої, щоб чоловікам подобатися і знайти собі пару. А маленьким дівчаткам, починаючи з трьох років, вішалась на шию такий оберіг. Називався він ладинець. І вважалося, що він буде захищати дівчинку, надавати їй доброго нраву, гарної зовнішності і направляти її долю так, щоб потім вона створила гарну сім'ю, не мала відбію від кавалерів, мала вибір, і все в її житті склалося ладно, і сама щоб була ладною. Ще богиня Лада відповідала якби і за е, достатки, але достатки більш такі не хазяйського, е, не господарського плану. За господарство більше відповідала Макош, звісно. Капища ставилися Ладі майже повсюди, тому що добра була богиня, почитаєма, зрозуміла для людей. І славили її завжди, і зверталися, не боялися, і оберіги на себе чіпляли е, її.
Тому була оце така у наших пращурів небесна пара. Вони вважалися як небесний батько і небесна мати, від яких пішли інші боги, тому що вони вважалися первобогами, і які дуже покровительствували людству. Що Сварог, що Лада. Ну і ще про одну богиню хотілося би сказати. Це така повна протилежність богині Лади, це богиня Мара, Морена. Але не варто вважати, що це богиня зла, чистого зла і більше нічого, або чистої смерті, яка приносить зло. Тому що наші предки слов'яни, вони трошки інше якось розуміли і смерть, і справедливість, і устрій цього всесвіту. Вони не дуже так боялися смерті, як європейці. Хоча не хотіли, звісно, передчасно помирати, хворіти, тому й зверталися до Лади, ой, до Морени, за, задабрювали її, щоб такого не було. І вона вважалася богинею зими, холоду, смерті, але її все одно, ну, слов'яни вважали, що вона має бути, бо без цього не може бути іншого, не може бути життя, весни, тепла. І ще хотілося би сказати, як вона виглядає. Виглядає вона як молода жінка з довгим темним чорним волоссям і небесно-голубими очима і блідою-блідою шкірою. Якщо це її одне обличчя, так вона виглядає в розпалі зими, коли вона в силі, молода Морена. І друга її іпостась, це така стара жінка вже в лахміттях, в зношеному одягу. Це вже на початку весни, от тоді саме, коли творився цей ритуал прощання з зимою і коли спалювали чучело зими, смерті Морени, холоду. Взагалі-то наші пращури ще розуміли, що якщо приходить зима, то це не завжди погано, і заметілі, і в'юги, і сніга – це для блага землі матушки, яку накриває теплим, теплою ковдрою, щоб все вижило, щоб нічого не померло, аж до настання нового посівного періоду, весняного. І Вони трошки, знаєте, як опасалися, боялися Морену, але й поважали. Капищ їй не робили поблизу житла. А чому? Тому що вона ще вважалася дуже сильною чаклункою, яка володіла крепкою магією. І ще маю сказати, що богиня Мара, вона знаходила, любила і покровительствувала дітям, не схожим на інших. Таких вона наділяла магічними здібностями, брала під своє покровительство, і потім з такої дитини виростав або цілитель, або відьма, чаклунка. Отака була богиня Мара. Тому то і капищі не ставили біля житла, простий люд навіть і не хотів такого. В основному, якщо потрібні були якісь обряди, звертатися до неї, або якісь такі, е, ну, якщо, наприклад, мор був, падіж якийсь скота, або війна, або чума якась, то тоді робилося капище. Бачите, гриби збираю заодно. Робилося капище поблизу поселення, але воно таке було тимчасове. Ставився чур, чучело Мари, надягалася на нього справжня одежа. Потім ставився біля цього е, чура камінь великий, ну як алтар, і обносилося такими каміннями по колу. Потім робився цей ритуал, в основному його, звісно, робили волхви, жреці. Якщо дуже важка ситуація, то підносилась навіть жертва якоїсь тварини, окроплявся цей алтар кров'ю, ну і просили Морену відвести біду. А ті, хто займався чаклунством, ті ставили Морені капища, але в таких непролазних місцях, десь поблизу болот і в якихось таких заростях, куди прості люди не сунулись, боялись. Та вони й не хотіли, тому що вони добре розуміли, що з такими енергіями можуть працювати тільки і спілкуватися тільки спеціальні люди, непрості.
Отак, отака була іще у нас богиня. Культ Мари, знаю, є і зараз. Деякі е, майстри працюють з нею. І взагалі вона не значить, що з нею працюють тільки як, ну, чорномагічні ритуали. Вона дуже, як я казала, справедлива, і до неї звертаються навіть, знаєте, як от, щоб забрала щось з собою, щось лихе, погане. Ну, наприклад, хвороби там або якісь ситуації. Ще вважало, що Мара е, зустрічає душі померлих і, і переводить їх через міст Калиновий, коли веде в навій світ, допомагає їм адаптуватися і дивиться зі, зі всією справедливістю, як ця душа жила в своєму світі. Ну, що ще можна про неї сказати? На сьогодні, думаю, що все. Про неї є багато міфів і казок навіть, і плутанина є. В деяких істочниках кажуть, що вона була дружиною Кощуна, Кощея, Чорнобога. Деякі кажуть, що у неї був роман з Білобогом, від нього були діти. Деякі кажуть, що колись у неї був зв'язок із Велесом. І там також були свої діти. Я не знаю, я в цьому сильно в це не заглиблювалась. Мені головне, ну, енергії самого божества, а яка там у нього родословна, мене то не дуже цікавить. І ще кажуть, що Морена заправляє такими сущами, як кікімори на болотах, і ще такими, як трясовиці лихоманки, як хвороби. Їх багато в неї, вона їх може насилати на людство, коли розгнівається. Тому Мару її задобрювали, щоб такого не траплялося. Ну, це поки що і все. Такі боги у нас різнопланові, цікаві. І хочеться їх познавати, звісно, працювати з ними. Ну, або хоча б просто знати, бо це цікаво. До речі, у Марени була подруга, <laughs> також чаклунка, Ягиня називалася. От вам і казка про бабу Ягу. Жила та Ягиня в лісі і мала там хатинку. І в цій хатинці, вважалося, є е, вхід в навій світ. Ну, оце так. Тому я всім-всім вам е, Не бажаю, а ну, даю пораду, радю. Читайте казки, читайте міфи. Це так цікаво і можна зрозуміти, що в казках і міфах можна почерпнути таку інформацію про нашу історію. Тому що все-таки, не знаю, скандинавам вдалося вберегти свої корінні традиційні записи, оці еди дійшли до нашого часу. Все там можна по цим едам, старшій, молодшій, читаючи, зрозуміти, як воно там що було. Як знаєте, такий істочник знання. А у слов'ян ні, мало, взагалі мало чого залишилося. Християнство, коли прийшло на наші землі, вони так р'яно викорінювали усе або під, підробляли під себе, під свою релігію, перевтілювали наших богів, так як от Перуна, допустим, припустим, зробили громовержцем цей, як його, Ілля Громовержець, да? А, Ілля Пророк. Да, і дуже мало залишилося всяких відомостей, таких літописних про слов'янське язичництво. Тому то і треба вивчати наші казки і міфи, і там шукати по крупиночці якісь такі знання, щоб щось розуміти, як воно було, як творилося. І думаю, що дуже скоро все-таки знайдуться і люди, і матеріали, і інформацію, може, нам спустять вищі сили, більше інформації, тому що такі часи йдуть, що ми повернемося до наших рідних богів, до наших коренів, і кожне наше, кожна наша людська істота, яка повернеться обличчям до своїх богів, зробить їх сильнішими в цьому світі. Ну, от на, на сьогодні все, друзі мої. Вибачайте, якщо запиналася. Але я від чистої душі несу вам цю інформацію. Не записую, не по бумажці, по пам'яті, тому, може, так все і виходить у мене спонтанно. Так що не зважайте. Ну, всім пока, всім миру, добра, до нових зустрічей.